двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по шістнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та шість артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника та продовжують заходи із розширення плацдарму на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунав вибух, у тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Повідомляють, що були уражені склади боєприпасів та техніка рашистів. У тимчасово окупованому Криму були атаковані військова частина та центр далекого космічного зв'язку повітряно-галактичних сил рашистів. Повідомляють, що поранено еф ес бешника, пошкоджено техніку та антенну супутникового зв'язку. Неспокійно на території рашистського рейху. Серед ночі у Свято-Ленінграді обвалився аварійний будинок. Одночасно повідомляють, що на Чухонському болоті безпосередньо під час церемонії прийняття рашистського громадянства одинадцятьом особинам вручили повістки у військкомат. Крижана брила гепнулась на призовників біля військкомату в підмосковних Люберцях. У Наро-Фомінську впав непізнаний безпілотник. В ГАУ Белгород пролунали вибухи. Українські хакери здійснили потужну кібероперацію і знищили ай ті-інфраструктуру Росводоканалу. Світ виступає проти рашистської агресії. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила оновлену резолюцію, що засуджує серйозні порушення Рашистською Федерацією прав людини на тимчасово окупованих територіях України.